Доброго дня, і це наш новий урок з математики шостого класу. І сьогодні у нас тема спрощення виразів та розкриття дужок. Почнемо з розкриття дужок. Дивіться, давайте згадаємо такий закон множення, як розподільний. Розподільний закон множення. Тобто, коли ми множимо, коли ми множимо число А, наприклад, на суму чисел B та C, нам потрібно число А помножити на число B і потім додати. Е, ну, спочатку, давайте так, помножити число А на число B, потім помножити число А на число С і потім результати додати. Знову ж таки, тобто А помножити на B, додати А помножити на С. Це розподільний закон множення. І зараз ми розкрили дужки. Тобто ми можемо записати е, таке ж саме з будь-якими числами. Або, наприклад, буквами. Або з буквами та числами. Ну, тобто, наприклад, наприклад, сім помножити на... Давайте сім помножити на три ікс відняти одинадцять. Використовуємо розподільний закон множення. сім помножити на три ікс, це буде двадцять один ікс. сім помножити на... Дивіться, тут дуже уважно. Тут можна це замінити як додати, як додати мінус одинадцять. І тоді сім помножити на мінус одинадцять, це буде мінус сімдесят сім, тобто додати мінус сімдесят сім. Ну і це те ж саме, що просто відняти сімдесят сім. Ось таким чином ми розкрили дужки. Також е, ви могли бачити запис, наприклад, ну, наприклад, давайте, гаразд, давайте спочатку візьмемо якийсь вираз, наприклад, х додати три. Дивіться, е, у даному випадку ось цей вираз можна також записати як один помножити на цей вираз. Тобто, дивіться, е, це означає, що нам потрібно, якщо ми зараз використаємо розподільний закон множення, ми отримаємо х додати три. І що дуже важливо, якщо прибрати цю одиницю, ми можемо сказати, що перед цим виразом був знак плюс. І тоді цей вираз залишився таким самим. Але якщо перед виразом буде знак мінус, якщо перед виразом буде знак мінус, це можна записати також як мінус один помножити на цей вираз. І тоді нам потрібно мінус один помножити на кожний із доданків. Тоді мінус один помножити на х, це буде мінус х. Далі мінус один помножити на три, це буде мінус три, тобто додати мінус три. Ну і це буде мінус х відняти три. І дивіться, що в нас вийшло, якщо знову ж таки замінимо на мінус.
Мінус і тут х додати три це те ж саме, що мінус х відняти три. Тобто, при розкритті дужок, якщо перед дужками мінус, ми те, що було у дужках, просто змінили знаки доданків на протилежні. І записали це. Тобто ось таким чином розкриваються дужки, якщо перед дужками стоїть знак мінуса. Тепер поговоримо про спрощення виразів. А, ми вже у п'ятому класі розбирали буквені вирази. Буквений вираз це, ну, наприклад, сім ікс. Наприклад, сім ікс. Або, наприклад, одинадцять а б. одинадцять а б. У даному випадку сім ікс та одинадцять а б вони не є подібними. Що таке подібні доданки? Згадуємо, це доданки, це буквені вирази, подібні буквені вирази. Це вирази, які мають однакову буквену частину. Але ось ці вирази, вони мають різну буквену частину, отже вони не є, не є подібними. Якщо, наприклад, додати до сім ікс, наприклад, шість ігрек. Як це зробити, як виконати це додавання? А ніяк, це буде сім ікс додати шість, тобто воно так і буде. Але якщо, знову ж таки, ось тут замість y в нас х буде, то у даному випадку ми можемо звести подібні доданки. Що означає звести подібні доданки? А якщо в нас є сума, наприклад, двох подібних доданків, щоб знайти їх суму, потрібно додати їх коефіцієнти. Ось, ось це число, яке стоїть перед буквеною частиною, називається коефіцієнтом або числовим коефіцієнтом. Щоб додати два подібні доданки, додати два подібні буквені вирази, потрібно додати їх коефіцієнти. сім додати шість це буде тринадцять. А потім записати буквену частину. Ось тут. Тобто буде тринадцять ікс. Ну, ми це вже з вами дуже гарно знаємо. І також можу сказати, що ми спростили ось цей вираз. Тобто, якщо у нас був, наприклад, ось такий вираз, ми його спростили до такого виразу. І тепер повирішуємо декілька прикладів. Перший приклад. Треба спростити вираз. Вибачте, не спростити вираз, треба розкрити дужки. Мінус сімнадцять помножити на мінус х, відняти y, е, додати z. Ось такий в нас вираз. Ну, давайте використаємо розподільний закон множення. Але давайте спочатку ось як зробимо. Давайте ось тут замінимо на плюс.
Зробимо ось таким чином. Поки що, щоб було більш зрозуміло. Мінус сімнадцять помножити на мінус х. Множимо два від'ємних числа, мінус на мінус буде плюс. сімнадцять помножити на х буде сімнадцять ікс. Далі додати. Мінус сімнадцять помножити на мінус y. Це буде сімнадцять ігрек. Це буде сімнадцять ігрек. Мінус на мінус плюс, тобто додати сімнадцять ігрек. Далі мінус сімнадцять помножити на z. Десь так додати. Мінус сімнадцять помножити на z, це буде мінус сімнадцять зет. Ну і ось тут можемо замінити це просто на знак мінуса. І ось таким чином ми не можемо ніяк це спростити, тому що ці доданки не є подібними. Наступне. Мінус вісімнадцять. Також треба розкрити дужки. Мінус вісімнадцять помножити на два, додати b. Мінус вісімнадцять помножити на два. Це буде мінус тридцять шість. Далі мінус вісімнадцять додати b. Мінус вісімнадцять, ой, вибачте, мінус вісімнадцять помножити на b, це буде мінус вісімнадцять б. Це буде мінус вісімнадцять б. Ну і тут ми можемо замінити просто це на мінус. Тобто ось таким чином. Також спростити ніяк не можемо, тому що немає подібних доданків. І дуже важливо, е, так, хочу на цьому зауважити, якщо ви бачите, наприклад, одинадцять ікс додати п'ятнадцять, ну, гаразд, давайте не так. Так, наприклад, п'ять ікс додати три. Ні в коєму разі не пишіть вісім ікс. Не додавайте три до п'яти, тому що так не можна робити. Тому що це, ці доданки, вони не подібні. Тут в нас просто цифра, а тут у нас е, цілий буквений вираз. Буквений вираз, до буквеного виразу нельзя, не, не, нельзя додавати просто числа. Тому це невірно. Далі треба а, звести подібні доданки. Або спростити вираз. Ось таким чином. Дивіться. У даному випадку в нас буквені вирази мають однакову буквену частину А, А, А. Це дуже гарно. Тому можемо, е, дивіться, як ми можемо зробити. Ми можемо зараз просто додати, у нас тут плюс, то ми можемо додати просто коефіцієнти. Можемо додати просто коефіцієнти, а потім приписати А.
Спочатку давайте мінус сім дванадцятих додати дві третіх. Давайте зведемо до спільного знаменника. Ось тут можемо помножити на чотири. І тоді в нас буде мінус сім на мінус сім дванадцятих додати вісім дванадцятих. Мінус сім, мінус сім дванадцятих це те ж саме, що мінус сім поділити на дванадцять. Ось таким чином. Тому в нас буде мінус сім додати мінус сім додати вісім поділити на дванадцять. І це буде одна дванадцята. Це буде одна дванадцята. Так, гаразд. Тобто ось тут у нас одна дванадцята. Далі у нас одна дванадцята додати сім шостих, так? Додати сім шостих. Зводимо знову ж таки до спільного знаменника. Ось тут знову ж таки можемо помножити на два. Дуже гарно воно зводиться. Тому буде одна дванадцята додати чотирнадцять дванадцятих. І буде в нас п'ятнадцять дванадцятих. Або якщо виділимо цілу частину, в нас буде одна ціла три дванадцятих. Можемо ось тут скоротити, і буде одна ціла одна четверта. Тепер пишемо це ось тут, одна ціла одна четверта, але дописуємо ще а, тому що в нас буквену частину забуваємо додати. Ну, не додати, а домножити. Далі треба знову ж таки звести подібні доданки або спростити буквений вираз. Ось такий буквений вираз. Спочатку давайте, ну, ось тут розберемося. У нас буде мінус дві цілих дві десятих додати сім цілих чотири десятих. Це те ж саме, що сім цілих чотири десятих відняти дві цілих дві десятих. І це буде п'ять цілих дві десятих. Тепер у нас п'ять цілих дві десятих відняти дев'ятнадцять цілих дві десятих, так? У даному випадку, як я вам вже казав, лайфхак, можемо від дев'ятнадцяти цілих двох десятих відняти п'ять цілих дві десятих, і це буде в нас чотирнадцять. Ну, прописати знак мінус, тому що ми віднімали від меншого числа більше. Отже, тут у нас буде мінус чотирнадцять, але не забуваємо буквену частину. Вона тут однакова х, тому не забуваємо її прописати. Е, і знову ж таки, звертайте увагу на буквену частину, тому що е, додав-, додавати подібні доданки можна тільки тоді, якщо у буквених виразів усіх доданків однакова буквена частина. Тому що якщо ви зробите, наприклад, одинадцять ігрек додати п'ять а бе і запишете це шістнадцять ігрек а бе, це буде невірно. Це буде невірно, так не можна робити ні в коєму разі. Якщо було множення, так, але потрібно тут перемножити тоді. І так можна було б ось таку буквену частину записати, але якщо додавання, так неможливо робити.
Тепер невеличка текстова задачка. Світлана купила вісім олівців за Y гривень. За олівець. Е, вибачте, купила вісім олівців і один олівець Y гривень стоїть. Давайте запишемо. Один олівець це Y гривень. А Тетяна три, е, три ручки е, за ціною в півтора рази більшою, ніж ціна за один олівець. Це означає, що одна ручка стоїть в півтора рази більше, ніж один олівець. Тобто, у нас одна ручка. Дивіться. Якщо один олівець це Y гривень, а одна ручка це у півтора рази більше, тобто півтора це одна ціла п'ять десятих. Щоб знайти ось тут, скільки буде, потрібно y помножити на одну цілу п'ять десятих. Тобто одна ціла п'ять десятих y, звісно ж таки. Логічно. Е, після цього, після того, як вони купили, в дівчат залишилось сорок вісім цілих три десятих гривень. Давайте напишемо. Залишилося. Скільки грошей було в них спочатку? Ну, давайте дивитися. Е, ну, у даному випадку, дивіться, у даній задачі нам потрібно знайти саме, м, саме значення. Нам потрібно скласти буквений вираз. Буквений вираз для знаходження кількості грошей, яка була спочатку. Так, дивіться. Е, Світлана в нас купила вісім олівців. Один олівець це вісім гривень. Один олівець це вісім гривень, так? Тобто вісім олівців це буде у нас вісім ігрек, так? Це буде у нас вісім ігрек. А... Тетяна купила три ручки. Три ручки. Якщо одна ручка це в нас півтора, тобто одна ціла п'ять десятих y, тоді три ручки це три помножити на одну цілу п'ять десятих y, ну це буде чотири цілих п'ять десятих y. Так? А, так. Гаразд, є. А, далі залишилось, після того, як вони купили, залишилось сорок вісім цілих три десятих гривень. Дивіться. Ось це, то, це купила Світлана, це купила Тетяна. Якщо додамо, це буде та кількість грошей, скільки вони потратили разом на всю покупку. Але в, в них ще залишилось сорок вісім цілих три десятих гривень.
Тоді, якщо ми до сорок вісім цілих три десятих гривень додамо суму, яку вони потратили вже, тобто ось цей вираз, так, додати сорок вісім цілих три десятих, так, ми е, отримаємо, ну, якщо б тут були числа, то ми б отримали значення суми, яка була в них спочатку. Тут ми можемо звести подібні доданки. Тут у нас буде дванадцять цілих п'ять десятих ігрек і додати сорок вісім цілих три десятих. Це і буде вираз, який е, дозволяє нам знайти кількість грошей, яка була спочатку, якщо б ми, звісно, таки знали ціну за один олівець. Все, ось це і буде відповідь на задачу. Ось цей вираз. І знову ж таки, якщо ви виконуєте завдання, не забувайте спростити, це дуже важливо, це дуже е, важливо, це повинно, потрібно доробляти до кінця. Якщо у вас ось такий вираз, тобто однакова буквена частина, вам потрібно звести, довести це до кінця, тобто звести подібні доданки. І щоб відповідь була ось така. Далі. Мінус сім цілих сімдесят чотири сотих відняти шість цілих сім дев'ятих відняти нуль цілих двадцять шість сотих відняти одну цілу дві дев'ятих. Ось такий в нас вираз. Ось такий в нас вираз. Треба знайти його значення. Треба знайти його значення. Давайте спочатку розкриємо дужки. Давайте спочатку, тобто позбавимось від дужок. Ось тут у нас плюс перед дужками, тому так і залишаємо. Мінус сім цілих сімдесят чотири сотих відняти шість цілих сім дев'ятих. А ось тут у нас мінус перед дужками, тому множимо мінус один на кожне з чисел. Мінус, пом-, мінус, м, помно-, мінус, мінус один помножити на нуль цілих двадцять шість сотих, це буде мінус нуль цілих двадцять шість сотих. Мінус один помножити на мінус одну цілу дві дев'ятих, це буде плюс одна ціла дві дев'ятих. Тепер нам потрібно м, до, ну, знайти значення. Давайте десяткові дроби з десятковими тут зробимо, а, звичай, а мішані з мішаними. Мінус сім цілих сімдесят чотири сотих відняти нуль цілих двадцять шість сотих. Це те ж саме, що ми, ну, ми можна записати це мінус сім цілих сімдесят чотири сотих додати мінус нуль цілих двадцять шість сотих. Як я вам вже говорив, це можна просто записати як е, сім цілих сімдесят чотири сотих додати нуль цілих двадцять шість сотих. І це в нас буде вісім. Це в нас буде вісім, але зі знаком мінус. Тому що ми додавали два від'ємних числа. Отже, ось це, ось це у нас буде вісім. Мінус шість цілих сім дев'ятих додати одну цілу дві дев'ятих. Додати одну цілу дві дев'ятих.
А, дивіться, як це можна швидко зробити. Е, можемо це записати. Ну, щоб не заплутатися, щоб не заплутатися, можемо записати це як мінус шість. А ось тут дуже, дуже уважно, дивіться. Так, мішане число можна записати як шість додати сім дев'ятих. Але, якщо ви бачите ось таким, ну, якщо ви будете ось таким чином робити, наприклад, шість цілих одна третя, то якщо ви запишете ось тут плюс, то вам потрібно поставити дужки. Тому що при розкритті душ... при розкритті ось цих дужок у нас плюс заміниться на мінус. Заміниться на мінус. Ось тут нас також можемо записати як плюс. І тоді в нас буде мінус шість додати один, це буде мінус п'ять. Мінус сім дев'ятих додати дві дев'ятих, це буде мінус п'ять дев'ятих. Мінус п'ять дев'ятих. Так? А, а ось тепер дивіться. Мінус п'ять, мінус п'ять, мінус п'ять дев'ятих. Дивіться, ми можемо зараз про, е, звести, переве, виконати обратну дію до ось цього. Тобто, мі, наприклад, мінус а додати b дорівнює мінус а відняти b. Це як і туди працює, так і туди. У даному випадку, бачите, схожа конструкція. Це те ж саме, що мінус і додавання ось цих чисел. Тобто п'ять додати п'ять дев'ятих, тобто мінус п'ять цілих п'ять дев'ятих у нас буде. Ось наша відповідь на це, на цей вираз, тобто його значення. І останнє завдання. Треба спростити вираз. Мінус шість помножити на п'ять відняти а, додати чотири помножити на мінус три а відняти три, відняти сім помножити на, помножити на мінус дев'ять, додати а. Спочатку давайте розкриємо дужки. Розкриємо дужки. Мінус шість на п'ять це буде мінус тридцять. Мінус шість на мінус а це буде плюс шість а. Далі. Плюс чотири помножити на мінус три а. Це буде мінус дванадцять а. Плюс чотири на мінус чотири це буде мінус дванадцять. Далі. Мінус сім на мінус дев'ять плюс шістдесят три. Мінус сім на плюс а мінус сім а. Ось такий вираз після розкриття дужок. Тепер нам потрібно звести подібні доданки.
Спочатку працюємо з числами, давайте. А, мінус тридцять, ось дивіться, числа у нас ось, ось та ось. Мінус тридцять відняти дванадцять. Мінус тридцять відняти дванадцять це буде мінус сорок чотири. Це буде мінус сорок чотири. А, ой, вибачте, мінус сорок два. Далі, мінус сорок два додати шістдесят три. Мінус сорок два додати шістдесят три це буде двадцять один. Я вже одразу тут додаю, щоб не з-, е, не забувати, не втрачати час. двадцять один. А, тепер давайте запишемо. двадцять один. Далі з буквенними виразами працюємо. шість а відняти дванадцять а це буде мінус шість а. І мінус шість а відняти сім а це буде мінус тринадцять а. Тобто можемо так і записати двадцять один відняти тринадцять а. Ось таким чином, з ось такого великого виразу ми отримали ось такий дуже маленький. Тобто ми спростили вираз. Ну а на цьому все. Дуже дякую, що дивилися. Дуже сподіваюся, що ви все зрозуміли. Все, все зрозуміли. До скорих зустрічей, вдачі у вивченні математики.